Те, що в нас осінь, видає тільки колір дівочого винограду. І я вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Ну, що хочу сказати, що взагалі-то мої улюблені місяці – це травень, квітень і жовтень. В цьому році я трошки викреслила травень, але будемо сподіватися, що це тільки в цьому році. Але ж в жовтні це така краса, така спокійна краса. Якщо в травні, в квітні все дуже швиденько міняється по кольорам, то в жовтні це відбувається дуже спокійно і дуже затишно від цього на душі. Але без філософії переходимо до розпаковочки, як і заявлено в назві відео. Звісно, всі вже можуть і так оприділити, що це за рослини, але спекотне літо цього року спонукало мене на вибір більш посухостійких рослин. І окрім того, що це рослини з нового розплідника, ще і новенькі в моєму саду. Поїхали. Шавлія дібровна. Подивіться, який гарний кущик. Ні одна якась, ні один корінчик, а це вже кущик. Можна навіть розділити. Так, далі в нас вперше буду спостерігати за цією рослиною. Бачила в багатьох квітниках, але в мене не було. Деревій туті-фруті, темно-рожевий. Так, полюбились мені цього року. Ну, це також, мабуть, настрій згідно погоди. Очіток видний. Ось така краса буде наступного року. Також подивіться, скільки в нього вже ось цих розеточок на наступний рік заклалось. Так, і ще один очіток. Він трошечки гірше виглядає. Мабуть, під Києвом також була спека. Очіток видний, септембер, Септембер глют.
Але в нього, не дивлячись на те, що він вже такий втомлений, в нього багато-багато заклалось на наступний рік. Це буде величезний кущ. Горщик, мабуть, літровий. І заради е, чого я взагалі-то в цьому розпліднику замовляла рослини, це, давайте трохи далі, міскантус. Міскантус Якушима Дворф. Е, ну, це слово дворф обозначає, що це карлік. На багатьох рослинах можна зустріти це слово, і це завжди означає, що це не високоросла рослина, майже карликова. Є і на хостах така назва, ну, на багатьох я зустрічала. Тобто він по опису буде, ну, шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Ну і, звичайно, волоті вже перецвіли, ну, як, в принципі, як і у <clears throat> звичайного міскантуса. Замовляла я цю красу. Якщо ви, можливо, бачили, є такий на ютубі ем, ландшафтний дизайнер з Києва Андрій Каранда. Ось так і називається розплідник KARANDA_LANDSCAPE. Я підпишу, і ви також зможете подивитися, можливо, вам щось сподобається. Але така кількість рослин була із-за того, що на сайті мінімальне замовлення було п'ятсот гривень. Тому я ось якраз, якщо говорити по цінах, ось п'ять горщиків, щось дешевше, самий дорожчий це був міскантус. А так, взагалі-то вийшло трохи більше п'ятсот гривень, п'ятсот двадцять, здається. Заждіть, не розходьтеся, є ще в мене що розпакувати. Тобто я вже розпакувала, але дуже хочеться поділитися. Всі знають мою е, пристрасть к гортензіям, не тільки мою, а й чоловіка також. Тому в нас новинки цього року. Ось така красуня Fire Wings. Друга красунька Black Diamond. Не наводиться. Midnight Pearl. Подивіться на ці, ну, повинні бути ось такі гарні квіти. Але окрім квітів, дуже гарне листя. Темне. Трошки камера засвічує. Вони такі, наче Ну, я навіть не знаю, як сказати. Ось видно, так, різниця між звичайним зеленим листочком і в цієї красуні. Це просто неймовірно. Якщо на фоні такого кольору буде ось ця квітка, це буде красуня із красунь. Далі в нас Black Knight. Дуже розпіарена гортензія. Вона ті роки була, ну, задорого. В цьому році трошки вже дешевше. Ну, ну як вас? Коли вже ви спати підете? Так, і остання Magical колекція Ruby Tuesday, яка постійно змінюється на протязі періоду цвітіння. Ну, це ми вже побачимо наступного року. Всі світлинки, звичайно, дуже гарні. Подивимось, як буде в нас під Одесою. Я вже їх пересадила в більший горщик. Тобто я збільшила на порядок. Вони були в двохлітрових горщиках. Ось такі. І я пересадила в трьохлітрові горщики. І так вони і будуть зимувати. На сьогодні мої розпаковочки завершені. Всім дякую, хто додивився до кінця. Особливо я дякую всім, хто прийняв участь в пошуках назви мого оцього міскантуса. І тепер він буде в мене під назвою Morning Light. Декілька підписників, може і не підписників, але добрих людей, які сказали, що це він. Тому будемо вважати, що в мене міскантус Morning Light.